Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій, я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. А тепер ще ви так по одному куплету, а тепер ще про нашу церкву, бо я все, коли її співаю, то думаю, що так як про нашу церкву, як гарно у храмі твоїм, Богородице. Ану, Володь.
Як гарно
У храмі твоїм, Богородице, так легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш, любов'ю своєю материнською зігріта я, на нас співчутливо глядиш, любов'ю твоєю материнською зігріта я, на нас співчутливо глядиш.
І образ твій світлий у храмі сіяючи, безмовно говорить серця.
Прийдіть до мене, молитви складаючи, я всім вам пораду подам. Прийдіть до мене, молитви складаючи, Я всім вам пораду подам.
Я всім
Досить.
Та ще далі є.
Моліться ти радости слід, моліться і ви, діточки, мої милі.
Я всім вам покажу кращий світ.
Моліться і ви, діточки, мої милі.
Я всім вам покажу кращий світ.
Марія Дмитрівна, а ну таку ще патріотичну народну.
Народну.
Марія Дмитрівна, де ви є? Марія Дмитрівна. Що, як відступали стрільці січові за Збруч, що стряснеться і Москва, і Варшава. А ну тут.
Що стрясеться і Москва, і Варшава, стару стрілецьку.
Так. Як то та-та-та-та-та. То гарно тут.
Зажурили стрільці січові.
Так.
Ой, та й зажурили.
Стрільці січові, як брусичку проходили,
що
Скільки народу
пало, за свободу стояти не було сили. Що скільки народу пало, за свободу стояти не було сили.
Ой, та й зажурили стрільці
Січові,
стали бідні стелити. Буде як
проклятий батька, не орати, матерями очі. Буде як проклятий батька, не орати, матерями очі.
І тепер ще
Ой, не тішся, ляше, що позбручно ваше, ще живе стрілецька слава. Вернуться ще ті стрільці, січові, задрожить Москва й Варшава. Вернуться ще ті стрільці січові, Москва й Варшава. Це треба записати.
Оце гарна пісня.